Всім привіт! Перш ніж розповідати про сучасну модель атома, давайте згадаємо, хто перший здогадався, що світ складається з дуже маленьких, дрібних частинок, які ми потім назвали атоми. Все почалося в давній Індії за тисячі років до Демокріта. Великий мудрець Махаріші Канад у своїх сутрах розповів світу, що все складається з маленьких параману, які об'єдналися між собою за бажанням вищої сутності. Це були частинки вогню, землі, повітря і води. Канад стверджував, що все можна ділити, але тільки до найменшої частинки параману, що й перекладається з санскриту як найголовніша, вища частинка. Параману існує завжди в акаші, просторі і калу, часі. Вони можуть об'єднуватись у двянуку – дві частинки, або трянуку – три частинки. З них складається Всесвіт. Хіба не диво, що завдяки звичайним спостереженням і роздумам людина прийшла до таких висновків? Через тисячі років або приблизно дві тисячі п'ятсот років назад в давній Греції інша мудра людина, філософ Демокрит, навчав своїх учнів тому, що все складається з атомів, неподільних твердих частинок, які безперервно рухаються в порожнечі. Атоми води він уявляв у вигляді кульок, які могли б легко перекочуватись одна по одній. Атоми меду мали маленькі гачки. Ви розумієте, для чого? Щоб чіплятися між собою. Атоми заліза мали зубчики. А от атоми вогню були у вигляді пірамідок. Як ви розумієте, форм атомів Демокріта було безліч. Зміни у цьому світі філософ пояснював безперервним рухом атомів. Лише у тисяча вісімсотому році з'явилися нові ідеї в атомарній теорії. Джон Далтон, який був вчителем природничих наук, дав назви і позначив символом майже тридцять шість хімічні елементи. Атоми Далтона були твердими сферами, які неможливо розбити чи зруйнувати. Атоми одного хімічного елементу не відрізнялися один від одного, але відрізнялися від атомів інших хімічних елементів. Атоми могли об'єднуватись в групи або молекули, але сам атом при цьому не змінюється. Принциповою різницею між Далтоном і вченими давніх віків було те, що свої висновки він робив не тільки спостерігаючи за природою, але й виконуючи певні досліди і експерименти з хімії.
У тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році відбулася подія, після якої неможливо було припускати, що атоми – це неподільні сфери. Джозеф Джон Томпсон, досліджуючи катодні промені, відкрив електрони, які випромінювали різні елементи, а це означало, що електрони входять до складу атома будь-якого хімічного елемента. Проблема була ще в тому, що електрон мав заряд, який не мав атом. Тоді Томпсон запропонував свою модель атома, в якій тіло атома мало позитивний заряд, а в ньому знаходилися негативні електрони. Далі більше. У тисяча дев'ятсот восьмому році Ернест Резерфорд вирішив виміряти розміри атома золота. Густина золота велика, тоді й розміри атомів мають бути великими. Отже, їх не так важко буде виміряти. Він почав обстрілювати тонку золоту фольгу позитивно зарядженими альфа-частинками, які мали відхилятися, взаємодіючи з позитивно зарядженим тілом атома золота. Але результати досліду приголомшили Резерфорда. Частинки майже не відхилялись, а одна з кількох тисяч частинок відскакувала назад. Це було неймовірно. Це означало тільки одне – майже вся маса атома і позитивний заряд мають бути зосереджені в ядрі, яке у десятки тисяч разів менше за сам атом. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році Резерфорд запропонував планетарну модель атома, в якій атом має маленьке, але масивне позитивне ядро, це ніби сонце, а навколо, ніби планети, кружляють електрони. Сучасні уявлення про будову атома змінилися. З'ясувалося, що ми не можемо знати, де в певний момент знаходиться електрон. Тому сьогодні кажуть про так звані електронні оболонки або орбіталі, простір, де з певною ймовірністю може знаходитись електрон. Вони бувають різних конфігурацій і пояснюють хімічні зв'язки і фізичні властивості певних атомів.
Orbitals. Orbitals.
Розглянемо найпростіший і найпоширеніший атом у Всесвіті – атом гідрогену. На його частку припадає майже вісімдесят дев'ять відсотків всіх атомів. Ядро гідрогену складається з однієї частинки – протону, що з грецької перекладається як перший. З'ясувалося, що протон складається з двох верхніх і одного нижнього кварків. Завдяки цьому заряд протона такий самий за модулем, як і у електрона, але позитивний. Частинка стабільна і час життя її більше за десять у тридцять четвертій степені років. Це неймовірне число, адже наш Всесвіт існує менше, ніж десять в одинадцятій степені. Якщо ми розглянемо ядра інших хімічних елементів, то крім протонів ми побачимо там ще нейтрони. Нейтрон – електрично нейтральна частинка. Електрична нейтральність нейтрона зумовлена тим, що заряд у кварка або верхнього, який входить до складу нейтрона, компенсується зарядами двох Д-кварків, тобто нижніх кварків. Виникає питання, що тримає протони і нейтрони в ядрі разом, адже між протонами існує електромагнітна сила відштовхування. З'ясувалося, що між протонами і нейтронами діють ядерні сили, які не залежать від заряду частинки, але дуже сильно залежать від відстані між частинками. Ці ядерні сили ще назвали сильна взаємодія, сильна ядерна взаємодія, одна з чотирьох фундаментальних сил природи. Пам'ятаєте, що є електромагнітна, гравітаційна і слабка взаємодія. Сильна ядерна взаємодія найпотужніша із взаємодій, однак вона проявляється на малих відстанях десять мінус п'ятнадцять метрів, це співрозмірно з розмірами ядра атома. І ця сила пов'язує разом кварки, а також пов'язує протони і нейтрони в ядрі атома. Частинками-носіями сильної взаємодії є, за сучасними уявленнями, глюони. З глюон це означає фактично клей. Їх всього вісім типів, кожен з яких має нульову масу, мається на увазі масу спокою, і нульовий заряд. На відміну від обмінних частинок інших взаємодій, глюони можуть взаємодіяти один з одним через інший глюон.
Сильну ядерну взаємодію вперше описав японський вчений фізик Хідекі Юкава у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році з використанням обмінних частинок мезонів. Сучасний опис сильної взаємодії дає квантова хромодинаміка. Квантова хромодинаміка входить у так звану стандартну модель, яка є сумою сучасних уявлень про будову мікросвіту, хоча і не може претендувати на завершене знання, оскільки ще не пояснює результатів деяких експериментів. І може саме ви відкриєте нові властивості всього Всесвіту і частини, з якого він складається. Всього найкращого, вчіть фізику, до побачення!